Це той інший наш чувак. Треба дізнатись якось.
Please wait.
Будь ласка, зачекай.
My head.
Моя голова.
It's in my head.
Це все в моїй голові. Це токсин.
Toxin fucked me up.
Це токсин морочить мені голову. Ой, клас. Не розумію, на що вони роблять такими маленькими, типу, щоб ти сидів такий. Звіт інженера. Це датовано листопадом 1988 року. Сер, згідно з проханням, цей звіт буде передано решті членів ради для попереднього брифінгу. Більш детальний і вичерпний звіт буде опубліковано найближчими годинами. Ми ще збираємо останню інформацію. Наразі я можу підтвердити, що, не зважаючи на структурні пошкодження, які знав замок, наразі ситуацію можна визначити як контрольовану. Зважаючи на плутанину, яка виникла тут протягом останніх кількох годин, про поточний документ наразі короткий підсумок подій. Це привезли до того, ким ми є, класифікується лише як невідома подія. Будівництво зайняло 9 місяців, але робота над саркофагом утримання навколо порталу А в замку була завершена. Протягом того ж періоду зовнішній транспортний портал З був транспортований кораблем програми Абіскан до точних координати і там координати, бла-бла. Що відповідає одному з найбільш важкодоступних і негостинних місць на планеті – Форпост 31 Південний полюс. Після зібрання портал протягом наступних місяців занурював під льодовий пакет, доки місце, де виявили прогрес США, не виявилася друга частина метеориту. Щойно ми розпочали попередній тест з'єднання, ми почали отримувати спотворений зв'язок і безглузді телеметричні дані, але потім ситуація прояснилася. Я не знаю, як це сформулювати, тому скажу прямо.
Після нападу та, ймовірно, знищення підводної інсталяції величезна істота була телепортована всередину саркофагу, прямо в серце замку. Я розумію, що це вже звучить ледь вірогідно, але наш шок був посилений тим фактом, що істота, схоже, пережила телепортацію без принаймні на даний момент жодних ознак пошкодження. Незважаючи на внутрішні пошкодження, портал С, саркофаг витримав внутрішній тиск як води, так і істоти. Ми евакуювали частину навколишнього середовища, але, здається, немає жодного безпосереднього ризику для будівлі чи персоналу. Крім того, кадри з все ще працюючих внутрішніх камер вказують на те, що істота, здається, впала в якийсь застій або глибокий сон. Незважаючи на це, мушу підкреслити, що наше обладнання зафіксувало електромагнітні випромінення. А, ну то це якраз ці штуки, що вона чує, ці електромагнітні фігні. Активність створювання істотою, яка в деяких випадках призводить до хвиль, що простягаються на сотні метрів, компрометуючи всі неізольовані електронні пристрої. Коли буде зібрано більше деталей, докладніший звіт буде слідувати. Я чекаю подальших інструкцій. Карен Росс, директор відділу досліджень і розробок, Прогрес США. Цікаво. Ну, я казав, що там може якась істота, але я думав, що вони там тримають, а насправді то там просто ця істота появилася від Північного полюсу. Ну ні, ну історія цікава.
So, this is it.
Що ж, це от воно, US Progress. Оце цей саркофаг.
Gora, are you receiving me?
Гора, ти чуєш мене?
I'm going to finish this. Forever.
Я йду закінчу це назавжди.
I hope you're all right.
Я надіюсь, що з тобою все добре.
You.
Ти.
How dare you show your face here? You killed them without mercy!
Як ти можеш тут показуватись? Ти вбила їх без ніякого.
It's you.
Це ти вернулась.
You're back. Before my very eyes.
What are you doing?
Що ти робиш?
Helen, please forgive me.
Елен.
It's enough.
Будь ласка, вибач.
Do you know my sister?
Це фаст. Як ти знаєш мою сестру?
You aren't her.
Ти не вона.
You're Delilah.
Ти Ділайла.
Helen told me about you.
Вона розказувала про тебе.
Are you Brian?
Ти Брайан?
Yes, I'm Brian.
Так, я Брайан.
She was everything to me.
Вона була все для мене.
I didn't think I'd ever...
Я не думав, що
While everything else was losing its meaning, she was my life.
щось втратити це так важливо. Вона моє життя.
This place allowed us to find each other
Ми знайшли один одного у цьому місці.
and to lose ourselves.
Where's she now?
І тут ми загубились. Де вона зараз?
Where's my sister? Where's she now?
Де моя сестра? Де вона зараз?
Tell me!
Розказуй. Розказуй.
She's dead.
Вона мертва.
It was my fault.
Це була моя вина.
I wasn't myself. I lost control.
Я не міг зупинити себе.
It was the toxin, that monster.
Це токсин, цей монстр.
It wasn't me.
Це не був я. Рейс.
No! I saved her.
Ні. Я спас її.
Look at her now. The closest creature to God on the face of the earth.
Дивись зараз на неї.
The plan has worked.
Це якась істота Богу. План спрацював.
The ogre is almost charged. The living and the dead have contributed with their light.
Огре майже заряджений.
And she will welcome him in the rebirth. The time has come to finally the god chained by man will be set free.
Час прийшов.
It's time.
Це час.
Please, please forgive me.
Будь ласка. Будь ласка, пробач. Хелен мертва. Брайан мертвий. Печально. Не його вина, що ця істота почала контролювати його.
I'm sorry you have to bear witness to this.
Мені жалко, що ти.
He wanted to take me back, but I can't.
Він хотів повернути мене, але я не можу.
Not now.
Не зараз.
What remains of my will exists only in you, and only because of what I sought to destroy.
Те, що лишилося від мене, це тільки ти.
Brian killed me before I could carry out my plan.
Брайан вбив мене перше, ніж я хотів зробити цей план.
But through the ogre, I managed to bring you here.
І крізь огра я, типа, показав тобі шлях сюди.
It's up to you now, Rais.
І тепер твоя частина це зробити.
What are you?
Що ти таке?
Are you still you?
Ти ще ти?
Are you me?
Ти я?
My mind intoxicated by that substance.
Мій розум інтоксикований цим?
I am both of us.
Я те й те.
But I'm him too, now.
Ну, він теж зараз.
What is it?
Що це?
The last exemplar of a prehistoric species.
Останній екземпляр преісторичної істоти.
His origin lies in an unanticipated fusion, linking this world with a distant planet.
Його... Коротше, він якось непонятно зробився з чогось.
Our paths crossed in his genetic heritage. The discovery of the biological material imprinted on Ram 77 set the wheels of fate in motion. Thanks to those genetic segments, a toxin was developed. And when Hexacore spread it within the castle, he started calling out to us from afar. He was the missing link. His unexpected arrival was the first success after years of failure. The first organic transfer.
Він перше органічне, типу, телетранспортування, яке вони могли зробити.
We tried to exploit him for his blood, finally make this epical leap. But we were pawns in his inextinguishable will to survive.
Дякуючи йому крові, ми можемо, типу, телетранспортуватися і зробити це все.
He was manipulating you.
Він маніпулює тебе.
He wanted to free this monster.
Він хоче, щоб ти
On the contrary, I wanted to destroy him.
дали йому вийти цьому монстрі. А, наоборот, я хочу його знищити.
I'd realized the truth. I lied to Brian to achieve my aim.
Я дізналася правду.
He went out of his way to protect me from this madness.
Він хотів захистити мене від цього безглуздя.
But he didn't think about himself. And the more time passed, the more the ogre crept into him. In the end, only I could clearly see that we were all wrong.
Тільки в кінці я зрозуміла, що ми всі неправі. Коротше, він хотів його звільнити, а вона ні.
That the price we were paying for technological progress was too high. Hundreds of dead, our own humanity.
Коротше, ціна занадто велика для цього всього.
The ogre was a victim of our Like so many of us.
Огр
But now, he must be destroyed. I summoned you, Rais.
був жертвою, і треба його тепер, коротше, знищити.
You must complete what I have started.
Ти маєш закінчити те, що я почала.
You just abandoned me to take part in this research.
Ти просто лишила мене, щоб бути науковцем цієї херні, і тепер ти хочеш, щоб це все знищила я?
Now you're asking me to destroy it and lose you again.
І знов тебе втратила?
I didn't understand until it was too late.
Я ще не розуміла, а коли я це зрозуміла, то вже було пізно.
We never really separated. Our bond has survived over time, years of silence.
Ми ніколи не будемо
It has overcome even death and has now overcome the will of this millennial creature.
далеко один від одного.
I don't want to lose you again.
Я не хочу знов тебе втратити.
We're not separating.
Ми ніколи не будемо окремо.
We just got back together.
Ми можемо бути знову разом. А може вона його звільнить і вона намахує її. Може таке буде.
What are you doing?
Що ти робиш?
Don't touch it.
Gora, you're alive.
Не чіпай його. Гора, ти живий?
What's wrong with you?
Що з тобою сталося?
Still have time. I have to complete my mission.
Ми маємо ще...
No, we have to destroy this monster. Can't you see?
Я маю закінчити місію. Ми маємо
Source of all this madness.
No!
вбити цих монстрів.
No.
Ні, ні.
All dead already. Doesn't matter anymore.
Всі мертві вже.
I have orders.
Це вже все рівно.
Yes, I'm a soldier.
Я маю наказ.
I have to follow my orders.
Pull yourself together.
Я солдат, я маю наказ.
You're delirious.
Don't come any closer. If you destroy that creature, that research data will be lost forever.
Не підходь ближче. Якщо ти знищиш це все, то...
We're out of time. It's about to wake up.
I don't care!
Ти маєш проснутися, ти не розумієш.
You don't understand. Helen died for this.
Елен вмерла до цього.
Don't make me do it. Please.
Gora, stop.
Не дай мені це зробити, будь ласка. Гора, зупинись.
I don't want to kill you.
Я не хочу вбивати тебе. Коротше, у нього, походу, криша поїхала і...
Gora, I'm begging you.
They're all dead. No. The research data. This is my duty. I had a job.
Don't make me.
Finish it. I am a soldier. I am a soldier. I need to...
Ай, мені жаль.
No. Helen.
Я не думаю, що тут є дві кінцівки. Чи ми не могли взяти його виробити?
I have to see her with my own eyes.
Я маю побачити це своїми очима. Не розумію, що не так. Вау, вау. Жесть, що робиться?
My God.
Жалко гору. Та з ким не буває, ну.
I can't stay here.
Я не можу тут бути, треба йти. Ну перестань, ну чого ти лагаєш? Блін, ну якраз на кінець все було так чітко. Я ще казав, типу, ну блін, не було багів, нічого. Та, воно час від часом кадри падали, але не настільки. Вже що робиться? Що тут не буде битва з босом? О, істота та. Рейес, Рейес. Ти чуєш мене?
Reyes, if you can hear me, there's an emergency evacuation area near your position. Get over there ASAP. It's your only way out.
A new module.
О.
Let's see.
Ого. Собі.
Зараз знайдемо, може там щось є.
I need to break those hooks somehow.
Мені треба це знищити.
Okay, let's test the new upgrade.
Давайте потестимо новий апгрейд.
Wow, this could have saved me some trouble.
Це може мене спасти з деяких проблем. Окей, давайте глянемо. Щоденник дослідника. Все змінилося з приходом Огри. Правильно, ми вирішили назвати це Огри. Черпаючи натхнення з логотипу US Progress на пошкодженому саркофазі, мені це подобається. Окей. Подобається чи ні? Ми досі не знаємо, що це таке, але згідно з архівами Abysscan Program, це може бути якась примітивна морська істота. Можливо, він дрімав тисячі, якщо не мільйон років. Можливо, наша діяльність розбудила його зі сну, залучивши до енергії, що виникла в результаті активації порталу Z. Це абсолютно неймовірно, але справжньою загадкою є те, як йому вдалося вижити після телепортації. Під час наших тестів жодна жива істота ніколи не пережила переміщення між двома порталами. Нам потрібно скористуватися перевагами його поточного стазису, щоб уважніше вивчити його. Я ніколи не був так близько до смерті, схоже. Огри воліє тримати нас на відстані. Ми одягли гідрокостюми і пішли в саркофаг, щоб взяти органічні зразки. Рілі та Макі були на кілька футів попереду мене, коли Огри відкрив одне зі своїх величезних очей. Перш ніж ми навіть і встигли зареєструвати цю істоту, підірвали нас потужним електромагнітним імпульсом, я прийшов до тями в медичній зоні. У мене було кілька незначних опіків, хвилюватися не було про що, але, на жаль, цього не можна сказати про Рілі, яку миттєво вбило струмом, і Макі, який помер від того ускладнений через кілька годин після того, як я прокинувся. Ми мусимо, що знайшов інший спосіб підійти до істоти. Ми мусимо знайти інший спосіб.
Ми зробили це. Після кількох випробувань ми з'ясували, як тримати його під контролем, поки беремо зразки ДНК. Frost Crypts, які ми використовуємо для охолодження компонентів порталу під час тестування передачі, виявило ідеальним інструментом для тимчасового переборкання огри. Це стане ключем до глибшого розуміння природи істоти та того, як вона пережила процес перенесення. Це неймовірно. Біологічні зразки, витягнуті із істоти, дозволили нам вивчити її геном і дізнатися, що робить її настільки стійкою під час процедури телепортації та пов'язаного з цим виявлення такої величезної електромагнітної сили. Момент, якого ми так чекали, нарешті настав. Шляхом прямого перепливання рідин організму огри ДНА був введений уперше піддослідних людей. Ми створили унікальний біологічний гібрид. Біологічний гібрид. Новий вид істоти, який підтримує фізичні та психічні характеристики тіла господаря, тоді як зовнішній трансплантант наповнює весь організм здатністю до телепортації без жодних ознак фізичного пошкодження. Ми розгадали головну загадку. Майбутнє за нами. Круто. Що це таке? А, да, понял.